До вашої уваги смартфон Motorola G нуль п'ять. Модель була анонсована в грудні двадцять четвертого року, а продажі в Україні почалися навесні двадцять п'ятого року. Розглянемо комплектацію. В комплекті до смартфона йде силіконовий чохол-накладка, інструкція, ключ-скріпка, зарядний блок на десять ват та кабель. Смартфон має достатньо привабливий дизайн. Задня панель має приємну на дотик структуру, схожу на штучну шкіру. На правій боковій панелі знаходяться кнопки регулювання гучності та кнопка блокування з вбудованим сканером відбитка пальця. Знизу маємо роз'єм Type-C, а також отвори динаміка та мікрофона. З лівої сторони отвір для лотка сім-карт та карти пам'яті. Зверху роз'єм для навушників та напис, що свідчить про те, що смартфон підтримує технологію Dolby Atmos та має стереодинаміки. Лоток має два місця для сім-карт та окреме місце для карти пам'яті. Модуль камери трохи випирає та має плавний перехід до основної частини корпусу. Тут встановлена одна камера з модулем на п'ятдесят мегапікселів. Під основною камерою знаходиться фальш-камера, яка, здається, виконує тільки декоративну функцію. Пройдемось по технічним характеристикам та софту. Смартфон працює на чистому Android п'ятнадцять з деякими додатковими функціями від Motorola. Даний смартфон має сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті та чотири гігабайта оперативної пам'яті. За допомогою функції збільшення RAM оперативну пам'ять можна збільшити до дванадцяти гігабайт. Розглянемо деякі цікаві функції. Конкретно цим смартфоном буде користуватись людина похилого віку, тому дуже важлива наявність можливості налаштування кнопок навігації. В налаштуваннях режиму навігації можна вибрати або жестами, або за допомогою кнопок. Додатково є можливість налаштувати розташування кнопок навігації. Зверніть увагу, при першому включенні смартфона цих налаштувань не було, вони з'явилися після першого оновлення системи. Далі розглянемо функцію «Бічна панель». Вона додає можливість виклика бокового меню з додатковими функціями та додатками. Особисто я цією функцією ніколи не користуюсь. Можливо, для когось вона є зручною. Напишіть в коментарях. Ось чим я точно користуюсь, так це функція швидкого ввімкнення ліхтарика. Дуже крута і зручна функція. Власники Motorola мене підтримають. Функція дає можливість вмикати і вимикати ліхтарик двома різкими рухами.
Також хочу звернути увагу, що в меню батареї є інформація про стан акумулятора. Тут можна узнати дату виготовлення батареї, дату першого використання, кількість циклів заряду та ступінь зносу батареї. Як на мене, дуже корисна інформація. В налаштуваннях екрану можна ввімкнути режим високої яскравості, що збільшить яскравість екрану до тисячі ніт. Давайте порівняємо максимальну яскравість дисплеїв смартфонів Motorola G п'ятдесят чотири та G нуль п'ять. Як ви бачите, максимальна яскравість G нуль п'ять помітно більша, ніж в G п'ятдесят чотири. В смартфоні є можливість запису телефонних розмов стандартними засобами Android. При старті запису буде звучати голосове попередження про запис розмови. Пару слів стосовно швидкості роботи. Враховуючи, що це бюджетний смартфон, швидкість роботи мене повністю влаштовує. Робота доволі плавна, телефон впевнено справляється з повсякденними задачами. Також тестував декілька ігор, теж без суттєвих просідань, грати доволі комфортно. Тест ігор додав в кінці відео. Далі поговоримо стосовно автономності смартфона та швидкості його заряджання. Маючи акумулятор ємністю п'ять тисяч двісті міліампер годин, від повного заряду до десяти відсотків смартфон витримав майже десять годин активного екрану. З них трохи більше двох годин перегляду YouTube і майже дві години ігор. Як на мене, це доволі непоганий результат. Стосовно швидкості заряджання, виробником заявлена можливість заряджання смартфона зарядним пристроєм потужністю вісімнадцять ват. На жаль, в мене не було в наявності такого зарядного пристрою. Для тесту я використав неоригінальний зарядний пристрій на п'ятнадцять ват. Цим зарядним телефон зарядився від десяти до ста відсотків за одну годину сорок шість хвилин. Дисплей доволі гарної якості, має чудову яскравість та гарні кути огляду. Сканер відбитка працює швидко, з мінімальним відсотком неспрацювань. Стосовно камери взагалі не було ніяких очікувань, враховуючи вартість смартфону. Але я був приємно здивований. За наявності достатнього освітлення камера робить доволі непогані фото. Ось декілька прикладів. Під кінець огляду, як і обіцяв, додав відео геймплею двох ігор. В процесі гри були деякі просадки, але враховуйте той факт, що паралельно з грою смартфон був нагружений процесом запису екрану. Хочу відмітити ефектне відчуття стереозвучання при триманні смартфону в альбомній орієнтації. Також до плюсів додам високу гучність розмовного динаміка. Взагалі, стереозвучання та гучність розмовного динаміка є особливістю останніх моделей Motorola, на які я робив огляди.
Дякую за перегляд. Підписуйся та дивись більше цікавого відео на каналі.